Добре, нічого. Дякую за службу. Скажу народу України. Дякую за службу. Як почуваєтеся? Щось не вистачає. Все вистачає. Все добре. Дякую. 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 Дякую Хочу вам подякувати за те, що ви з самого початку війни дійсно. Все своє життя віддаєте заради життя наших воїнів. Багато пафосу не хочу вам говорити. Ви самі знаєте ваші здобутки. Дякую, що піднімаєте на ноги наших бійців і служите Україні. Бажаю вам перемоги і здоров'я. бути дуже міцними. Слава Україні! Дякую за службу народу України. Дякую за Україну.